Ребята, всім привіт! Сьогодні у нас буде влог про нашу невеличку подорож. Не знаю, що вийде зняти, помимо дороги, дерев, <laughs> як ми їдемо туди. Зараз ідемо по каву, того що очікуємо нашого родственника, який буде дивитися за Маріком. Він опаздує. На годиннику начало четвертого дня. І сьогодні вечором ми повинні доїхати, тому що нам в Вінницьку область, це, в принципі, недалеко від Києва. І я думаю, ну, що ми быстренько доїдемо. Коротше, зараз йдемо по каву, поп'ємо кави, віддамо йому ключики. І все, і будемо виїжджати. Чому мені ніхто не каже, що треба брові розчесати? Відео знімаю, вони в мене отак-отак от зроблені. Бо це я просто кофту надівала. Дуже холодно, ребята, на вулиці. Бачили, в якій я кофті? В дуже теплій. Це взагалі зимній костюм. Да, все, ми тронулись наконец-то. Все, це вже, мабуть, рахується, що ми виїхали з Києва. Ну, як виїхали, ми їдемо кілометрів 20, бо пробки страшні на виїзді. Всі на вихідні їдуть за місто. Ну і ми такі самі. Тепер точно виїхали. Ви тільки но погляньте, скільки машин. Ой, а то що? А, то фура здорова, думала, то у когось. Боже, скільки їх. Капот, думала, у когось піднятий. Дивіться, скільки. І нам теж кудись туди. Заїхали на заправочку. Зараз підкормимо нашу машинку і себе. Обов'язково хочеться щось кави якоїсь попити, щось, може, вкусненького з'їсти і далі в путь. Ми вже проїхали десь скільки? 50 кілометрів. Зараз я вам скажу, скільки ми проїхали. Давайте отак.
61.
61 кілометр вже проїхали. Молодці. А нам треба було ще 140.
Ні.
Ні? Менше?
Всього 240.
Всього 240. А ми проїхали 61. Все, кофійочок вже у мене. Взяла лате, цукор насипала. І, ну, понятне діло, як це, блін, щось не взять поїсти. Ось такий буду пробувати зараз бургер курячий з подвійним сиром. Тисячу лет не їла на заправках, бо якось уже давненько нікуди не їздили. Зараз буду підкріплятися. Бо поки приїдемо, поки там шашлики ті пожаряться, понімаєте, я з голоду помру. Заїхали в магазин, купила такий букетик. Не знаю, такий тут вибір, звісно. Ну, ми тут поняли, десь ми під Козятином, мабуть, під якимсь. Ну, і вроді симпатичний. Не знаю, скільки він буде стоять. На вопрос, скільки він буде стоять, тетя просто промичала. Кладемо його сюди, бо у нас тут таке подаруночки трошечки. Бо там дитинка буде маленька. Я вам, блін, звісно, розпаковку не знімала.
Ну, тут таке, поняли, трошки одежки, погремушка мягенька, що там, носочки, кофточка, конвертик. І для мамані, короче, красный пеньюар з труселями і крабик. Короче, щоб всім по чуть-чуть чего-то перепало. Поняли? Є такий пакетик гарний, дивіться, мені так понравилась оця попка. Думаю, буде пойдет. І наша торба з речами. Все, будемо їхати далі. Все, ми вже приїхали в село, яке нам потрібно. До конечної точки нам 2,5 кілометра. Це вже нас зустрічають. Да, щоб провести нас, щоб ми тут не заблудилися. Так що ми вже майже на місці. Боже, які гарні хатки у людей. Тут корови, кози, боже, бузок росте везде. Он, дивіться, буде вишня скоро. У нас там нічого в Києві нема. Ой, ну дороги, правда, у нас трошки краще. Блін, не встигла вам заснять. Ми ці 2,5 кілометри до сих пор їдемо. На оцьому зданні там якісь крести були намальовані, і якась надпись про якийсь там сатанізм. <laughs> Я так хотіла нормально прочитати, але там щось в них краски не хватило дописати. Ой, так довго ці 2,5 кілометра, звісно, но сирені скільки тут. Дивіться, блін, отак вообще таке все грязне, некрасиве. Дивіться, яка прекрасна погодка. Правда, бачите, і тут пасмурно. От де ми тільки не їздили, ребята, везде було пасмурно. Тут теж. Я ж кажу, холодина, если честно, страшна. Я не знаю, градусов 10, наверное, максимум. 9, он даже мені підказують. Короче, да, ось я. Вроде не дуже заморилась. Блін, дивіться, хатки заброшені. Це б купить би і жить. І козу, обов'язково козу. Дуже хочу завести козу. Все, ми, по-моєму, вже точно доїжджаємо. Ну, тут були дощі. Дивіться, були дощі в селі. Ну це добре, це значить, поливаються городи. Якщо хтось не розуміє, що таке дощ, дощ — це коли поливається город. Це дуже, ну, класно для села і взагалі для нашої країни. Все, ми вже майже доїхали. До зустрічі, до нового включення. Так, я знаю, що ви думаєте, що, напевно, після цих кадрів ми Елю більше не побачимо. Але... Ну що, любі друзі, всім добрий ранок. Думали, після вчорашньої поляни ви мене не побачите. <laughs> Ні, все добре. У мене із того всього розділу той, де ноліки намальовані. Ну, а смысл, знаєте, ходити на всякі процедури оздоровлення там по больницам і в цей же момент трошки там щось это, гулять. Даже хоч і з друзями, хоч і на день народження. Так що я во временной завязке.
Знаєте що? 10 градусів тепла, холодина, пасмурно, капає дощ. Я не знаю, наверное, ми всі сьогодні будемо просто сидіти в хаті цілий день. Хоча дивіться, як гарно, яка природа. Отам он ставочок раз, отам за цими деревами ще один здоровенний ставок. Ми ж хотіли на рибалку, але ви просто подивіться на цю погоду. Холодина страшна. Сирень така пахуча, така красива, боже. Ой, я ось іду, мені на нос прям капає. Боже, вона така пахуча, вам не передать. Ой, короче, природа, свіжий воздух, красота. Що тут, цибулька? Петрушечка якась чи морковка, чи що то. Короче, все то супер. Я до вас. Но, я ж кажу, я даже не знаю, що вам сьогодні можна таке сказати. Ми будемо, наверное, тупо сидіти в хаті. Я ж кажу, я зараз стою, на мене мікрокаплі якісь капають. Сейчас зайду, візьму свої ті банки <laughs> безалкогольного пива, буду сидіти пити, наверное, пиво з подружкою. Я не знаю. Риба там якась була. Посидим, будемо чередувати. <laughs> Пиво і кофе. Бо я вже одне випила, хочеться ще. Короче, не знаю, ребята. Ось дивіться погода. Погода страшна. Це перший раз в житті, що ми празднуємо їхні дні народження з такою отвратительною погодою холодиной. Так що я даже брала з собою камеру маленьку, GoPro-шку, думала, піду на рибалку, познімаю там якось і спробую її під водою, там, ну, якесь відео зроблю. Фіг там. Так що сьогодні сидимо вдома. Якщо буде щось цікаве, я вам покажу. Якщо ні, то вже буде завтрашній день, як ми їдемо додому. Ну, вибачайте, така погода, такі обстоятельства. Надіюсь, у вас там все добре і у вас класна і тепла погода. Дивіться, конячка. Все, ребята, день, який це? Який? Последній день. Ми вже йдемо додому. Дивіться, люди на мотоблокі. Клас, у нас такого в Києві нема. Погода трошки наладилась. Вообще дуже холодно, але наладилась в плані, дивіться, як гарно за вікном. Дуже здорові такі об'ємні облака, небо голубе. Я виглядаю примерно ось так. У мене вискочила якась вавка чи прищ, чи що воно таке. Я от сама в зеркало дивлюсь, не пойму, що це таке. Їдемо вже додому. Знаєте, що я дуже хочу? Так, дивіться, що я хочу. Тут у всіх людей он куча сирені росте. Но ми люди прилічні, і ми не будемо рвати по дворам. Я знаю місцину таку, де росте сирень, вообще ничейна. Ну як, вона принадлежить государству, а государство це я також. Поэтому ми там з вами і нарвем. Не знаю, довеземо додому чи ні, але дуже хочеться. Дуже хочеться запах сирені в квартирі, щоб був.
Ой, дивіться, які білі заборчики. Блін, таке все уютне, гарне, класне. Це якась мелка сирень. Нам треба каліровану, каліровану, щоб отака вона була. А ось очки здоровенні озера, на яких ми повинні були бути на рибалці. Чи на цьому озері. Дивіться, яке здорове, класне. І тут. А тут що, тут теж озеро? Тут городи? Ні, тут городи. <laughs> Перепутала. Такі класні, дивіться, огромні, чисті. І їх тут ціла куча. Ось ми поки будемо проїжджати, їх буде, я не знаю, ну штук 5, може там більше, яке більше, яке менше. Дуже багато озер. Це дуже люблю таку місцевість. Це якщо б купляти якесь даже жилье, десь, ну, понятно, не в Києві, десь або в такому городке якомусь, там треба мені обов'язково условия, щоб там були якісь озера, чи річка якась здорова, там, ну, щось таке дуже люблю, коли є водичка. Щоб ходити на рибалку, щоб ходити на пляж, щоб купатися, і просто мені подобається жити оце біля води. Так, ребяточки, ребяточки. Осьочки. <laughs> Ничейна сирень. А клещи? Чуєш, клещи? Клещи ж есть, да? Короче, ребята, я передумала. Я сикуха, я боюсь клещей. Блін, ну дивіться, тут трава по пояс. По пояс трава. Блін. Чуєте, ну, може я все-таки права, но його в баню. Дивіться, принесемо в квартиру, реально, он чоловік каже. Ну там вообще нормальні кусти, поняли? Їх просто не видно, там он добре. І воно не чийне, ось, понад трасу. Я думала нарвать. Так, все, ребята, охрана отмена, ну я в баню. Все, бо я вже боюсь, що по мені хтось ползе. Ой, їдемо додому. Якщо буде десь прям з краю, з краю, то тоді ми точно этот, то тоді нарвем. А так все. Ой, до свидания, Вінницька область. Ой, щось сил нема. Які гарні сосисочки. Я йду шукати каву. Оце мій відділ. Зараз щось собі наколотю. О, отлично. Ребята, дивіться, хто бачив оце кіно. Хто не бачив, подивіться, знайшла книжку на заправці з таким фільмом. Ну, з цією історією. Кстати, не дуже дорого, 250 гривень. Так, вставляємо, вибираємо латте Ель. Приготувати мій напій. Так, беремо що? Це палка. Беремо підсолоджувач. Раз, два, три штуки. Есть. Тепер трубочка, кришечка.
Капець дерев'яний. Скільки оце він стоїть?
115 гривень.
115 це ще більш-менш. Чи ж. Так, я взяла собі каву. Чоловік каже, якщо я візьму хот-дог, ти доїси. Кажу, а якщо я візьму кофе, ти не відбереш? Це у нас такі балачки, понімаєте? Хто про що? Все, зараз перекусимо і в путь. Зараз на годиннику у нас десь часов 12 дня. І ми хочемо через часик. А, ні, ребят, без 20. Без 20. Блін, ви ж мене даже не бачите. Ку-ку, без 20 час. Я думаю, дома ми будемо часа через полтора. Бо ще куча роботи в мене. Да. Треба і постирати, і голову помити, і покупатися, і все-все-все, і Маріка зацілувати, і вам доснімати цей влог до кінця. Короче, все, будемо їхати. Все, ребята, як ви бачите, я вся в крихтах. Хот-дог все-таки я доїла. І ось вам буде зараз розпаковка з Тему. Дивіться. Прямо на практиці, пам'ятаєте, я замовляла таку маленьку упаковочку для зубочисток. Кстати, її треба забрати в хату додому, поповнити цей запас. Так, ось так воно відкривається. Зараз вам покажу. О, Боже, ось так. Дивіться, ось я поїла хот-дог. Він був дуже смачний, там була корейська морковка, на дні ще були даже цибулька піджарена аж до чіпсів, поняли, така хрустяща. У нас тут залишилось ось дві зубочисточки. Заберу сьогодні домой, покладу іще тут, ну, повну зроблю коробочку. І дивіться, як удобно хранить. Ось, ви їдете в путешествие, поїли хот-дог чи шаурму, у вас там застряло в зубах куча їди, що ви ще можете неділю потім їсти доставати. Ось так достали, закрили. Дивіться, клац, і все. Дивіться, як удобно. Оце така штучка гривень 50 вона коштувала. Ну, мені дуже подобається, що вона така компактна. Закриваємо. Все. Бери собі там тиш, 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 поковирявся, все чистенько, гарно. Прекрасно. Погода в нас пасмурна. Наші ліси прекрасні, наші дороги. Дивіться, як у нас класно, да, в Україні? Дощик капає. Ой, быстрей би нам, щоб все в нас наладилось, все було хорошо, ми перемогли. Всі люди від нас поотставали. І жили ми собі прекрасно, дивіться, в нашій прекрасній країні. Все, буду это вичищати. <laughs> Це вже якось вам не покажу.
Опана, що це в нас таке? Дивіться, ми вже повернулися додому в Київ. Київ, Київ, Київ. Пробки, дивіться, такі самі, як ми коли їхали. Тільки в наше путешествие, бо всі тепер повертаються додому. Як і ми. Який красивий у нас Київ. А тучі, кстати, і тут. Тучі везде. Де б ми не їздили, даже мама із Запорожжя дзвонить і каже: доця, у нас теж дощ. А ми все ніяк не доїдемо. Нам залишилось буквально, блін, півчасика. Тут дороги роблять, пробки. Все, буду закривати. Пилякою дихати не хочу. Так, ребята, я дома ще даже не передівалась, не причесувалась, не розчесувалась, нічого. Поки хлопці пішли в магазин, бігом вам розкажу і покажу, що я привезла з собою з поїздки. Розкажу бігом про Маріка, що буду робити, і, мабуть, попрощаюсь, тому що, блін, так уже влог такий получився, бачите, не дуже інформативний, тому що погода була погана і не було, блін, рибалки, на яку я дуже хотіла. Ну, то таке. Коротше, розпаковка. Дивіться. Це ж ви знаєте, що в селах, в маленьких якихось таких магазинчиках бувають такі товари, яких, блін, немає в обичних магазинах. Купила собі, це мені для відео треба. Марік, дере вікна. Дивіться, який бургер, дивіться, який він здоровий. Я бачила у нас маленький, але таких здоровенних я не бачила. І хот-дог. Це взагалі якісь сладості. Оце стоїло гривень по 50 за штуку. Короче, хот-дог і бургер. Отлично. Була там Аврора. Труси жіночі. Це вони грязні в этом. Купила таку тарілочку. Там була, короче, корзина така, як все, ну, типа розпродажа, чи як воно називається. Короче, це мені об'яснила подружка, оця, до якої ми їздили, бо вона там работала в той Аврорі, поки в декрет не ушла. Що, короче, коли на складі остається там в остатках, там, наприклад, 5 цих тарілок нещасних, там 5 щось таке по чуть-чуть, то воно дуже дешево продається. Просто зачастую работники даже розбирають собі, поняли? І людям воно почти не достається. А це ж село таке невеличке, поэтому там є ці корзини. Тому що в Києві я такого не бачила, де можна по 8 гривень, по 20 гривень нагребсти чого-то прикольного. Короче, таку тарелочку урвала. Така. Не пойму, з чого вона сделана. Мне кажется, если вот так хрустнуть, вона поламається. Ну, для красоты щось сюди можна поставити таке красиве. І подружка мені ще подарила. Дивіться, аж два оцих аромадифузора, поняли? З Аврори. Це вона, наверное, коли чи работала, брала по тим акціям страшним. Вона каже: ти пользуєшся? Я говорю: да. Когда я тебе подарю? Я говорю: конечно, давай. І подарила аж два штуки. Дивіться, які гарні. Карамель А в нас дома, по-моєму, якраз покончались. І ще якийсь Wonder Time, Ріта дифузор, тільки чим пахне, не знаю. Ну, отлично, мені кажется, супер. Короче, бігом розказую по Марику. І зараз буду йти стирку ставити і вообще прибирати, переодіватися, покупатися хочеться. Короче, куча всього. Короче, не знаю, хто, или Марік, или той, хто слідкував за Маріком. Короче, місія провалена. Місія провалена. Я не знаю, як це об'яснити. Короче, Марік напісяв, знаєте, куди? Короче, сумка з-під мого ноутбука. Я б могла подумати, ладно, там на коврик, знаєте, преддверний оцей, потому що там різні запахи, з обуві, ще щось, ладно, той коврик такий м'який, непонятний, ладно би в ванной. Я знаю, коти люблять влажні тряпочки. Якщо кинуть полотенце для ног влажне, кот туди напіся. У мене були коти, вони всі так пісяли, любили мокрі влажні тряпочки. Тому у нас такого нема, ми все піднімаємо, у нас не валяються влажні мокрі тряпки. Я б ще поняла, коврики в ванной, я б ще поняла, якщо влажний якийсь непонятний. Ця сумка з-під ноутбука, я нею не пользуюсь, потому що я 1000 лет назад ноутбук вообще кудись виносила з хати. Вам мене хоч видно? Воно лежало на полочці. Короче, я не поняла прикола, мені кажеться, це щось не просто так. Знаєте, як то бува, коти пісяють на кровать, щоб тобі щось сказати? Щоб тебе ж як-то пробудити, відкрити тобі очі на щось, щоб щось тобі сказати. Мені кажеться, що це він зробив спеціально зачем-то. Не в житті такого не було. На сумку з-під ноутбука, на мою. Ладно, якщо б це були вещи, да, ось чоловік, який за ними наблюдає, за ним слідкує. Ну, типа, ти мені надоїв, хочу своїх батьків, уходи. Там, знаєте, воно мало ли, що у нього того кота в голові. Ну таке, короче, я в шокі. Ще й у мене не проконсультувалися, положили цю сумку, блін, в ванну, тепер вся ванна воняє, я вже винесла на балкон цю вонючу сумку, буду зараз її стирати. Ой. Короче, такий у мене получився влог, ребята. Підписуйтесь на новий канал АСМР. Спасибо всім великих, хто там пише коментарі. Боже, я чувствую, що ми з вами як будто якась команда. Щось таке одне целе. Я там создаю канал, роблю відео, викладаю. Ви як технічна якась команда, технічна група. Так, ребята, спишем коментарі для продвижения, для актива, для всього. Боже, спасибо вам велике. Це так приємно, вам просто не передать. Я от реально читаю ці коментарі, всі пишуть, так, просто коментарі в підтримку, там, YouTube, продвигай Елю. Блін, так приємно. Я не знаю, як вам це даже описати, як мені приємно, страшне. Давайте будем вместе продолжать в том же духе. Единственное, хочу сказать, що так як канал новий, я про це якось вообще забулась. Відео максимум может быть 15 минут.
Мені треба там підключити розширені функції, поняли, на каналі, щоб були длинні відео. Поэтому розпаковка з Тему буде йти 15 минут. Просто там буде 2 чи 3 предмета, потому що я балакаю. У мене тільки вступлення, понимаете, 15 минут. <laughs> Коли у нас з вами розпаковки. Короче, щось буде. Все буде, я знаю, чітко і класно. Відео будуть, хай по 15 минут поки що, ну а що робити? Бо продвинуті функції мені поки не включили. Я записала відео, покрутила головою, як там надо, мені сказали: "Нет, нет". Думаю, боже ж, нахрена я вообще це так рано сделала? Ну, начала до них, до Ютуба казати: "Підключайте мені нові функції". Вони кажуть, а вдруг вони настоящі, а вдруг ще щось, короче, їм щось не понравилось, вони мені заблокували. Ну, отказали. Тепер треба буде подати апеляцію. Я буду трошки канал зараз порозвиваю, з вами там в коментарях попереписуюсь, люди попідписуються, відео позагружаю, обичні шорти, зробимо з вами активчик на каналі, і тоді я подам апеляцію, щоб YouTube побачив, що це, ну, новий канал, понятно, йому стрьомно. Може, він побачив, що це обичний, настоящий, що ми авторські права нічиї не нарушаємо, ніякі правила Ютуба не нарушаємо. Просто я знімаю свій оригінальний контент. Нічого ворованого нема, ні музики, ні відео, ну, все якби оригінальний контент автора, як і должно бути по правилам. Фух, ребята, такі діла. Вроде сказала вам все, все показала, труси показала. Ну, теж там щось недорого висіли, понимаете, на розпродаже. Як не взять? Чорні універсальні. Пішла стирати стирку. Завтра новий робочий день, мені завтра і в больницю, і відео знімати, завтра куча всього опять. Сама передінуся, покупаюся, зараз їсти поставлю варить. Короче, у мене діл, господи, боже мой. Хто б мені це прийшов, поміг. А я полежала, віддихнула. Все, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на Еланта АСМР. Посилання буде в перший закріплений коментарій і в описі під відео. Или просто шукайте там в мене лицо таке моє. Отак, тут мікрофон, тут таке лицо моє, поняли, на <laughs> заставці. Буду вас всіх рада бачити. Буду знімати туди багато відео. Розпаковки, все остальне. Так що чекаю вас. Все, счастья, здоровья, любви, всего вам самого хорошего. Пока-пока.